Вже поспішаю поділитися, як я готувала ось таку красу з рисового паперу. Все дуже гарно, просто, але дещо довго. Але якщо покласти рисовий папір у файлик, а зверху прикріпити листок формату А4, розграфлений розміром, таким, як ви хочете отримати смужечки, у мене це по 1 сантиметру, то все значно швидше. Креслимо основу, скріплюємо шматочки за допомогою води і пензлика, і потім на нашу основу прикріплюємо смужечки. Мені зручніше було зробити це, не прикріпляючи основу до торта. Кожну смужку я змочувала у водичці. Для зручності невелику кількість водички налила у велику тарілку і поклала туди паперовий рушник, щоб на рисовий папір не попадало забагато води. Вільні краєчки скріплюємо за допомогою пензлика і водички і прикріплюємо смужки на порожні місця. Для прикрашання торта діаметром 17 см у мене пішло 7 аркушів рисового паперу, 2 з яких пішло на основу і 5 на смужки.